Всім доброго дня. Ми з України хочемо придбати більш потужний генератор один. Звертаємося до всіх небайдужих людей. Ми від серця хочемо подякувати Господу за милість, яку Він являє до нас. Дякуємо Богові за те, що Він зберіг до цього часу Україну і особливо милує тут нас на заході країни нашої. І сьогодні на фоні усього генератора і нашого дому молитви хочемо подякувати всім жертводавцям, які долучилися до цієї доброї справи. Слава Богу, протягом минулого року у нас особливої потреби не було в тому, щоб використовувати ось цього генератора. Але не знаємо, як буде далі. Цю техніку ми придбали, дякуючи Господу і дякуємо всім, хто долучився до цієї доброї справи. І, напевно, ви чули, що прогнози на цю зиму в Україні не досить такі приємні, тому ми готуємося, але надіємося, що Бог помилує і все буде добре. Нехай Бог благословить і стократно поверне кожному, хто долучився до ось цієї жертви, до цієї доброї справи. Божих вам благословень, Божої милості, нехай Господь поверне стократно. З Богом!
Щиро дякуємо, щиро дякуємо.